Всім привіт!
До нас приїжджає в гості Оля, і ми йдемо її зустрічати. Ми вже прийшли на зупинку і чекаємо маршрутку.
Єдиноріжки.
Ага, на спідничці єдиноріжки.
Мохіто, морозиво, смайлики, брилянти і єдиноріжки. О!
О, їде маршрутка. Дивись, як ми вчасно прийшли.
Да, я ж там тетю Олю.
Ідем. Біжи. Бачиш? Привіт! Привіт!
Які ви гарні. Привітики. Привіт.
Располагайтеся.
Дякую. Я вам хотіла щось подарувати від мене, щоб у вас було на пам'ять.
Да?
Так, це вам такі рушнички, а це до чаю
Спасибо. Спасибо, спасибо тебе, спасибо.
і рибку.
Подякую.
Дякую вам.
Кармашек.
Там же ж регулюється, можна ну, трошки коротшу зробити цю шлеєчку.
У мене є навіть шкіряні ці ремішки, якщо. Я то ношу в руках взагалі-то, але а так нормально?
Я ще щоб на уплотнення дна.
Чи тонший ремішок?
Там, а там же ж ти можеш регулювати, як тобі хочеться.
Ну так гарно. Ще супер. Сумка мені подобається дуже. Вона якась така, як просто
О, бачиш, картонка тільки
бархатна.
Ага.
обшити. Чи вона. Зараз я побачу.
Чи вона входить туди по розміру? А, по розмірам входить.
Ми вирішили попити каву. Анюта червоний чай каркаде і
Каркаде.
з пиріжком.
Цікавеньке.
Зараз Оля скуштує наш пиріжечок.
Вчора бачила, як ви його готували. Аж слинка текла.
Ну, всі казали, що дуже смачно.
Угу.
Там мак, сир. Ань, бери теж.
Дуже смачно.
О, смачного вам.
Дякую.
А в мене просто кава. Теж дуже добре.
Смачно.
Ну, ці вже треба обривати, бо вони вже.
Привіт!
О, добрий день.
О, Ленчик приїхала. Привіт.
Так, в нас екскурсія.
Які гарні у вас помідорчики.
Показуємо помідори Олі.
А я з пауком.
Ага. Бач, які помідорчики.
Ого, які вони великі і гарненькі.
Ну, великі, да?
Давай, Анютка. А ти хочеш, щоб я тут стояла, да? Так, у мене так сонце падає.
Да, я тебе зараз. Давай ще помідор.
Чи навпаки треба, щоб падало?
Дивись.
А ну дивись.
Дивись, які помідорчики. Здоровенні.
Йдіть, а я пошию тую.
Від комарів зараз побризгає. А то Аня дуже смачна, її кусають комарі, нікого не кусають, а вона перекусана, покусана.
Розістрись, давайте ножки. Візьми собі розмаж.
О, як пахне.
Не хотіли вам.
Вона якимось смакотою пахне.
Да? Ну це дитяче. Таке, що можна дітям.
А, точно, вже і до мене дійшло, да, пахне.
О, а тебе не треба?
Давай ще маму набризгай.
А мене, я знаю, можна хіба що чуть-чуть.
Там те саме, дивися, щоб там заросше все,
Я з собою в Чорногорію
А
чи ви пройде.
купила, взяла, то там жодного комарика.
ми так чуть-чуть таку до озера.
Навіть ні разу не бризгались. Оце то в людей клімат. Чорногорія.
М.
Жодного комарика. Спиш при відкритих вікнах, ніяких цих немає.
Трошки липке.
Нічого не треба.
Так, Анютка іде показувати Олі наші окресності дачні. Схоже на калину, але я точно не знаю. Взагалі не розбираюсь в деревах. Ой, там Беня. Ідем.
Хто такий Беня?
Беня – це собацюра сусідська.
Угу. У дворі вийшов Беня.
Звучить ласково, але він серйозний пес.
Пітбуль?
Да.
О,
А з другої сторони в нас Лея, оця лисичка.
ага.
Ой, це взагалі, це така іграшка, лапусечка.
Така добра.
Сьогодні ще не прибігала.
Ні, гавкає, немає хазяйки, вона в домі закрита, там подгавкує.
Може, ще
Ну, йде.
А де лапа? Тут ще лапа є.
Лапа пішла в хату, бо, напевно, дуже спекотно. А ось і лапа. Не звертає вона на тебе увагу, та лапа, звісно. Боже, вона таке хороше, ця собача. В тебе нема вкусняшок. Лапуся, привіт! Лапа, в нас нічого нема смачного. Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Дасиш лапку?
Лапа, дай лапу.
Ні, вона йде за хазяїном.
Ні. Господар, все, дивишся на нього зразу.
Ну.
Лапа.
Прийдеш потім до неї зі смаколиками. Ця панама якось тобі непонятно що.
Ну ладно, мені не надо, не надо.
Сама носи.
Ні, ні, я тобі надіну.
Ні-ні-ні. Ні, мені взагалі не треба. Ось ми прийшли на наше озеро. Ну, тут люди купаються, але я теж колись тут купалась, да.
Он зараз там будуть купати.
Але тут зразу глибоко.
Але тут зразу глибоко, да.
І вилізти звідси потім важко, немає толщі.
І вилізти на ці сходи важкувато.
Ні, я б не вилізла. Ні. Дуже гарно.
Ну тут, да, тут.
Тільки важко спуститись.
Ну, тут не тут вона булькнуть.
Так.
Рибалки.
Ловлять рибу, так?
Рибу.
В Чорногорії природа покруче.
Я закрию.
А тут все рідне, своє. В Чорногорії це чужа природа.
Проходь, бо тут якраз і Мірта живе.
Тут кропива?
І
Що це не дергайся?
У нас фотосесія біля озера.
Включила я?
Фотографую.
Тут так гарно все розмальоване, що не можна просто налюбуватися.
Тут ще зупинка так розмальовано гарно, все всередині. І книжок нема. Бібліотека пуста.
Маслом
Наша місцева художниця малює.
дуже гарно. І творчі люди тут живуть.
І наша Аня танцюристка. Боже! То це ж треба під музику. Поки ми гуляли, бабуся тут баклажани зараз буде запікати. І нажарила ось такі біляші з м'ясом, да? Наші баклажанчики вже готові.
Було ще з петрушечкою трошки.
Так, вкусно. Перший раз робимо по такому рецепту.
Не з моцарелою, а з творогом.
З творогом, да, бо по рецепту з моцарелою.
О,
А мне ложки никто не дал.
а ложки?
У мене
Ужас один, ложки нет.
На,
обед, у нас обед.
принеси ложку.
Это мое.
І стул принеси.
Помідори, чебуреки,
Чу?
Я чебурек буду есть с борщом.
баклажани. А де Аня?
Ты чебурек с борщом не будешь есть?
Ні, бо куди чебурек?
Аня!
Знаешь, как вкусно?
Угу.
Так, все, это я съел.
У нас тут обід. Всім смачного.
Дякуємо. Дякую.
Баклажани вийшли.
Скажи, чебуреки вкуснее, да?
Угу.
Чебуреки, ну баклажани вкусні. А ти просто не пробувала баклажани.
Не.
Вкусніші.
Чебурек вкуснее.
Да?
С супом очень вкусно.
Тепер у нас десерт з чайочком. Да?
Ага, але я об'їла, з'їла три біляша і цілу тарілку щавливого борщу.
Ну нічого, бери зефірку.
Угу.
Це бонжур.
А мені чай.
Тобі чай?
О. Угу.
Зараз зробимо. Смакота.
Угу.
А я тут так наїлась баклажанів з сиром. Боже, яке смачне.
Це смачніше.
Ну, не спорю.
Кипяток.
А печиво не викладали, те, що Альона принесла, ще не відкривала?
Ні.
Ой, я побачила бабку. Така цікава, як паличка летить.
Що каже?
Бабку побачила Оля.
Яку?
Бабка це що?
Видно, тільки така паличка зависла.
Ну, це така, це стрикоза.
Бабка це стрікоза. Нам треба пояснювати. Сідай, чай пить.
Бабка зависла в повітрі.
Ага. Сідай пить чай.
Смакота.
Смакота.
Його відкрити.
А где моя шоколадка? Шоколадка там? Какая вкусная.
Шоколадні зефірки.
Спасибо.
І ще печиво. Теж, кстати, шоколадне, Аня. Ти любиш таке шоколадне?
Угу. Угу. Я взагалі люблю шоколад і какао.
Морозиво шоколадне теж любиш.
Угу.
А?
Інклюзію йдуть, інклюзивне навчання.
Та що ж, в мене ж так класно виходить.
Раніше вони займалися в спецзакладах, а тепер спецзаклади закрили, і ті діти в школу.
Ну ні.
І що вони в цих класах роблять, ви собі не уявляєте. Вони нібито по своїй програмі мають іти, але разом з класом.
У нас дуже класно вийшло.
І те дитя заважає всім, бо воно нічого не розуміє, нічого
Барминтон.
От, подожди, подожди, знімай.
йому це все.
З усами.
З усами, з усами.
Кіт.
Я вже знаю, що це кіт.
Не, не, не.
Собака.
Собака.
О.
Наташа.
Собака хіба з усами.
Тепер взагалі загадує, да?
Котик тут вечеряє.
За Наташу скушай кусочек, за Наташу. Теперь за Аню.
О.
Кушай за Аню, кушай, кушай. А теперь за тетю Олю скушай немножко. Скушай за тетю Олю.
Каже, тетя Оля вже все своє і так скушала.
Кушай, кушай, кушай.
Хватить уже.
Ешь, ешь, пожалуйста, за бабу Марину, за бабу Марину кусочек съешь. Вот ты молодец. Теперь за деда. За деда будешь есть? Да, ешь за деда. Давай, за деда.
Ну, як старається. О, за всіх з'їла.
Теперь за кого будешь есть? А? За свою маму съешь. Знаешь, помнишь свою маму? Ну, съешь за свою маму.
Я думаю, забула, ну але з'їсть.
Надо, щоб ще міг півгодини не бути.
Поїхали наші гості додому. Дощик накрапає, парасольки немає.
Міг ще півгодини не бути.
Анютка сховалася, біжить в хату.
Ти бачиш, він сильніший стає?
Ну, вже намокнув.
Все, гості поїхали. А тепер підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, натискайте на дзвіночок і всім пока-пока!